Уявіть собі, за вікном мороз, ви одягаєтеся тепліше та виходите на вулицю, аби завести авто. Повертаєте ключ або натискаєте кнопку старту, двигун оживає і ви миттю вирушаєте у своїх справах. Проте те, що для вас є рутинним ранковим ритуалом, зветься холодним запуском і може суттєво впливати на довговічність вашого двигуна. У цьому відео ми розглянемо, що таке холодний запуск, чому він має значення і як він здатний прискорити зношування двигуна. Також ви дізнаєтеся про кілька дієвих порад, які допоможуть мінімізувати негативні наслідки холодного старту. Холодний запуск відбувається тоді, коли ви вмикаєте двигун після того, як він повністю охолов до температури навколишнього середовища. Це природне явище, особливо в регіонах із холодним кліматом, і воно відіграє ключову роль у загальному стані вашого двигуна. Коли деталі двигуна холодні, вони не прилягають одна до одної так щільно, як при робочій температурі. Через це виникають додаткові зазори, що збільшують зношування, якщо про них не дбати належним чином. Після простою в холоді більшість металевих компонентів двигуна стискається через низьку температуру і починає розширюватися тільки з нагріванням. На момент запуску рухомі деталі трохи менші від своїх нормальних розмірів, у міру прогрівання вони повертаються до оптимального стану. Поршні у холодному стані стискаються, а з нагріванням поступово розширюються. Під час цього процесу зазори між поршнем і стінками циліндра можуть бути більшими, що спричиняє підвищене тертя і зношування. Коли поршні досягають потрібної температури і розміру, вони герметизують камеру згорання та зменшують тертя. Поршневі кільця теж стискаються від холоду і можуть пропускати частину газів під час запуску, що трохи знижує компресію та потужність. Проте в міру прогрівання кільця теж розширюються і створюють кращу герметизацію, підвищуючи ефективність двигуна. На холоді олива густішає і повільніше циркулює, тому рухомі деталі двигуна не отримують належного змащення. Зі зростанням температури олива стає рідшою і краще змащує вузли, зменшуючи зношування. Підвищене тертя, холодні деталі двигуна, що контактують одна з одною без достатнього змащення, зношуються значно швидше. Неефективне згорання пального. У холодному двигуні пальне згорає не так ефективно, що тимчасово збільшує його витрату та призводить до утворення недогорілих залишків. З часом ці відкладення можуть накопичуватися і погіршувати роботу двигуна.
Навантаження на деталі. Різкі оберти на холодному двигуні створюють додатковий тиск на поршневі кільця, стінки циліндрів та підшипники, що може призвести до мікропошкоджень і зношування. Зменшення паливної економічності. Поки двигун не прогріється, витрати пального будуть вищими. Крім того, довге перебування в збагаченому режимі згорання шкодить компонентам системи контролю викидів, зокрема каталізатору, фільтру твердих часток ді пі еф і системі Е Г Р. Часті холодні запуски примушують двигун деякий час працювати з багатою сумішшю, надлишок пального і неповне згорання можуть призвести до накопичення відкладень у каталізаторі та знизити його ефективність. Дизельні двигуни під час холодного старту виробляють більше сажі, що збільшує навантаження на фільтр ді пі еф, твердих часток та може вкоротити термін його експлуатації. Сажа й залишки пального можуть накопичуватися у клапані Е Г Р і на стінках впускного колектора, викликаючи засмічення і зниження ефективності двигуна та збільшення викидів. Замість тривалого холостого ходу краще рушати повільно з невеликими навантаженнями на двигун. Це швидше прогріє його і зменшить загальне зношування. Поки двигун не досягне робочої температури, тримайте оберти в межах півтори-дві тисячі обертів, аби не перевантажувати холодні деталі. Довге простоювання на місці витрачає більше пального і подовжує період роботи двигуна в холодному стані, що може посилити зношування. У регіонах із дуже холодним кліматом рекомендується обирати оливу й охолоджувальну рідину, спеціально розроблені для низьких температур. Навіть у гібридних авто бензиновий двигун потребує лагідного прогрівання. На щастя, більшість гібридів обладнані вдосконаленими системами теплового керування і захисту двигуна. Холодний запуск є невіддільною частиною повсякденного життя багатьох водіїв. Однак розуміння його впливу на двигун допоможе краще дбати про ваше авто та подовжить строк його експлуатації. Зменшуючи навантаження на холодні деталі і даючи їм змогу швидше досягти робочої температури, ви заощадите на ремонтах, підвищите економічність споживання пального та зменшите шкідливі викиди. Тож наступного разу, коли заведете авто морозним ранком, згадайте ці поради та дайте своєму двигуну шанс прогрітися правильно.